Сьогодні будемо готувати чудовий салат шуба. Шуба з розочками. Поки ми смажили млинці, салат був в холодильнику. Нарізаємо на скибочки млинці, так під низом пальцем піддушуємо і робимо такі розочки. Знову пальчиком знизу піддушуємо і робимо розочки. Виложили по версії розочки, а зараз будемо знімати кольцо. Зняли, отаке в нас вийшла краса. А зараз будемо прикрашувати петрушкою. Прикрасили петрушкою.